Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку звучить легко, смачно і солодко. ЗЕФІР. Це цукристі кондитерські вироби отримують завдяки збиванням фруктово-ягідного пюре з цукром і яєчним білком. Ми з вами приготуємо зефір, який вийде в кожного. Цей зефір має багато переваг. По-перше, готуємо без уварювання пюре, має невеликий вміст цукру, виходить неприторно солодким, а також можна готувати з різними смаками. Для приготування зефіру нам потрібно цукор, вода, агар, пюре, глюкозний сироп та білок яйця. Для початку нам потрібно все підготувати. Так як зефір дуже швидко стабілізується, нам потрібно підготувати силіконовий коврик, кондитерський мішок з насадкою. Для приготування зефіру використовуємо ягідне пюре. Сьогодні я взяла полуничне, але можна використовувати будь-яке. Пюре обов'язково пробиваємо блендером. У сотейник висипаємо цукор, воду, агар, пробите пюре, глюкозний сироп. Якщо немає глюкозного сиропу в наявності, заміняємо тою кількістю цукром. Перемішуємо ретельно і ставимо на плиту. Коли сироп закипів великими пухирцями, починаємо збивати меренгу. Коли білок збився до піни, додаємо цукор і збиваємо приблизно 5 хвилин. Масу збиваємо до такої стійкої маси. Уварений сироп до температури 105-106 градусів вливаємо до меренги. Намагаємось не попадати на вінчики та стінки посуду. Збиваємо до пишної стійкої маси і перекладаємо в кондитерський мішок. Тепер зефірну масу відсаджуємо на силіконовий килимок. Пам'ятаємо, агар стабілізується при температурі 40 градусів. Якщо застигне в мішку, то зефір буде не пружним, а рихлим, тому відсаджуємо швидко.
Відсаджений зефір залишаємо для стабілізування. Залишаємо для того, щоб зефір трошки покрився такою тоненькою-тоненькою кірочкою. Цукрову пудру з'єднуємо з кукурудзяним крохмалем та посипаємо поверхню зефіринок. Після дві однакові половинки склеюємо попарно і обкачуємо у суміші пудри та крохмалю. Залишок посипки струшуємо та викладаємо для презентації. Ось такий результат ми сьогодні отримали. Зефір наш вийшов пружним, ніжним та легким. Зберігається зефір у герметично запакованій тарі, у прохолодних місцях або в холодильнику. Смачного!